Вперше у складі української делегації на чемпіонат Європи зі стрільби з малокаліберної зброї поїхало одразу четверо рівненських пістолетників. У Белграді кольори національного прапора захищали Олег Омельчук та Оксана Камінська, а також юніори Роман Нагорний і Юлія Бороденко. У підсумку доросла чоловіча та юніорська жіноча команди здобули бронзові нагороди, а от в особистому заліку наші стрільці були не дуже влучними. Провідний рівненський спортсмен Олег Омельчук став лише 15-тим. Причиною такої невдачі називає надмірну самовпевненість.
Причина в тому, можливо, що на тренуваннях був дуже в хорошій формі. І я думав, що зможу добре виступити, і це трошки мені заважало. Потрібно було переключитися більше на роботу, а не думати про перше чи друге місце в особистому заліку.
Інша медалістка Юлія Бороденко в особистому заліку стала шостою. Вона своїм виступом задоволена. Дівчина на змаганнях міжнародного рівня виступала вперше. До того ж до складу збірної потрапила лише останньої миті.
Результатом задоволена. Особисте місце було шосте. Можна було краще, можна було, але попала, можна сказати, рекорд. Якщо рекорд в мене 568 очків, то я попала 567. Тобто на рахунок результату задоволена, на рахунок місця задоволена, хоча, думаю, набагато приємніше стояти одному і на самій високій сходинці.
Тренер Сергій Бондар результати своїх підопічних в цілому називає позитивними і закономірними. Каже, Юлія Бороденко, наприклад, стріляла із пістолета, якому вже 22 роки. Інший юніор Роман Нагорний взагалі змагався з чужою зброєю.
Дві медалі чемпіонату Європи, як можна вважати це неуспіхом? Ми розраховували, в принципі, що будуть і особисті місця кращі, але я вам скажу, що не кожен вид спорту у нас в області взагалі привозить медалі чемпіонатів Європи.
Вже за 3 дні інший рівненський стрілець Андрій Сокол вирушить до Пекіну. Там він у складі збірної України виступатиме на Всесвітній універсіаді. А 18 вересня Олег Омельчук візьме участь у фіналі Кубка світу із кульової стрільби, що пройде в Польщі. Роман СВИРИДА, Денис Коломис, інформаційна програма «День».